Всім привіт, з вами Den Man. Це нове відео по Brawl Stars, і сьогодні ми будемо апати Вольта на 25 ранг. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко і ти завжди зможеш передумати. Оцініть моє топове інтро в коментах від 1 до 10. Ну а зараз у вас на екранах мій клуб, в якому я чекаю кожного з вас. У нас зараз 26 учасників, поспішіть, хто хоче, хто не має клубу. Ось мій профіль, мій тег. Як бачите, я найбільше апаю в соло. І цього разу не виняток. Ми Вольта будемо апати 25 ранг теж в соло. Погнали в каточку. Очевидно, з першого разу мені не дуже повезло, і я здох. Що було трохи обідно, але я не здаюся. Йду зразу в наступну каточку, нам потрібно 8 кубків. І зараз це все швидко будемо апати. Цієї рубрики на моєму каналі не було півтора місяця, і я вирішив, що потрібно її вертати. Та й просто хотів когось апнути. Вольт пішов далеко, не так просто, як я думав. Його сильно пофіксили гаджет, пасівку. Я апав ще тоді, коли в нього був гаджет на телепорт, а не то, що щит. Скажу чесно, було дуже важко, я десь дні в 5 апав, напевно. Розумію, що для когось 25 ранг це зараз слабо, люди зараз апають і по 30, і по 30 ранг, і 35, але для мене було важко. За 10-бальною шкалою десь 9, напевно, якщо не 10. Давно я не апав. Зараз майже кожен хотів забрати тебе при кожному разі. Тільки тебе мало хп, тебе мусив хтось хоча б спробувати забрати, та й я постійно тімився, постійно мене крисили. Тут я взагалі сидів без ульти, мені було неудобно. Я як без ульти, то я не міг сидіти без ульти, я мусив мати ульт. Інакше я просто не міг грати. І я більшість часу тупо набивав ульт і сидів у кущах. Можливо, в когось є питання, чому, наприклад, в цей момент я не забрав Честера. Я не знаю, чесно, сам, чи я відволікся, не пам'ятаю, но я, коротше, боявся, тут я розумів, що треба на комусь набити ульт, вже підходив кінець катки, та й мені треба було виходити. Я думав, що він почне провіряти, але просто надіявся. Ульт без ульти було дуже страшно, що він на мене залетить. І я ще й постійно мав параною, що мене хтось скрисить, бо то вже були нерви, п'ятий день апав. Я ще колись Вольта апав, по-моєму, на 650 кубків, но вище не міг. Тут я не бачив тої стінки, я не знаю, я зранку апав, сьогодні зранку я встав і почав його апати, я не бачив тої стінки. Як я побачив стінку, я вже бачив тоді, коли поняв, що я по ньому тільки один раз попав. Тут я нікого не зміг забрати, мене тупо розстріляли.
Та почала Бібі вже забирати Честера, але то вже було трохи запізно. А поки в нас грузиться друга каточка, хотів би нагадати, що в мене є другий канал, на якому зараз виходить страшилка по Майнкрафту, в мене є TikTok свій, в мене є мій телеграм-канал, куди пропоную приєднатися, там часто виходять пости. По Бравлі та й по Майнкрафту іноді буває. Тут у нас почалась каточка, я вже був впевнений, що я апну тих 4 кубки. Оскільки я вже так пробував апати 3 рази і потім сливав. Я не перестану це говорити, Вольт нереально тяжко мені пішов. Я міняю свою думку, Баз набагато сильніший, він і зараз і навіть пофікшений. Ну, Вольта сильно пофіксили, на превеликий жаль. Ну а ви, в свою чергу, можете написати в коментах, скільки у вас 25 рангів на аккаунті, чи ви взагалі колись апали 25 ранги. І напишіть, скільки у вас кубків на вашому аккаунті. Тут я вирішив вже просто досидіти до кінця катки в кущах. Не знаю, крутився, робив різний треш. Як вже бачив, що 5 бравлерів, поняв, що треба переходити, оскільки розумів, що вже напевно апну. І тут вже просто чекав, коли заберуть п'ятого бравлера. Цей час прийшов. І тут почався повний треш, я пішов на центр карти, просто щоб когось достати. Чіпав Гейла, пробував тімитися, помагав зажимати Біа. Мій план скам провалився, і я вирішив йти, тут вже просто треш під кінець каточки був. Потім, як я побачив, який в нас агресивний кольт, поняв, що хочу достати іменно його. Не знаю, чи він до мене причепився, могли нормально забрати Біа, потім мене було легше забрати, в мене настільки велика дальність. Чого він пристав до мене, я взагалі не розумію, но неважливо. Я ж тоді був змучений, плюс під враженням, що я апнув. І це наш з вами 25-й ранг на Вольті. Я дуже задоволений, надіюся, ти підтримаєш це відео з лайком, надіюсь, ти підпишешся на канал, надіюся, ти нажмеш на дзвіночок. Я дуже старався, багато часу потратив. Ще зараз я вже бачу, що відос трохи запізниться, він вийде трохи пізно, десь година так, 6:30 в Україні, 7:30 в Росії, що доволі таки плачевно, но добре. Зв'язний магазин, напевно, вже наступний якийсь відосик, а ми візьмемо якийсь скінчик. І під кінець давайте подивимось, скільки в мене 25 рангів. Це нереально красиво виглядає, мені це дуже подобається. З того, що я бачу, в нас виходить 13 25 рангів. Це дуже круто. Ну, на цьому я буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Дякую за перегляд. Всім па, хорошого дня!